Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно підібрати надійний двигун для ваших потреб. Сьогодні у нас на огляді двигун від бренду Cravedelli. Бензиновий двигун від бренду Cravedelli К Д вісімнадцять двадцять п'ять ідеально підходить для різноманітних сільськогосподарських потреб, включаючи мотоблоки, культиватори, зернодробілки, генератори та багато іншого обладнання. Давайте трішки ознайомлю вас з технічною стороною. Двигун у нас має сім кінських сил, номінальна швидкість це є три тисячі, розмір валу у нас іде двадцятка. Що стосується розміру циліндра, це є сімдесят на п'ятдесят чотири міліметри. По вазі це приблизно десь чотирнадцять-п'ятнадцять кілограмів. Загалом виробники вказують чотирнадцять, ну але в принципі там чотирнадцять з копійками виходить. Об'єм двигуна це є двісті десять кубічних сантиметрів. Бак у нас на бензин це є три і шість літра, на масло у нас нуль цілих шість десятих літра, тобто у нас чотирьохтактний двигун. По децибелах вас також буде цікавити, це шістдесят два децибели, тобто доволі тихенько буде працювати. А тепер більш детальніше розкажемо, що саме де знаходиться. Поршень, вал у нас двадцятий, вхід на масло один, другий, що є комфортно. Для того, щоб злити, у нас є гвинт, ми зливаємо. Кнопка off-on, тобто включити-виключити, ємкість для заливу бензину, ручний стартер. Тут у нас йде фільтр, поролонова ванночка. Ось тут у нас є три своєрідні заслонки. Перша заслонка відповідає за подачу бензину, тобто, щоб подав бензин, відповідно, ми повернули. Так само заслонка для того, щоб завести. Ну і подача газу, більше-менше. Вихлопна, карбюратор, як ми бачимо, іде також. Цей двигун поєднує в собі невелику вагу, доступну ціну, високу якість та продуктивність, що робить його ідеальним вибором використання в різних сферах. Також в нашому інтернет-магазині ви знайдете великий вибір двигунів з різними характеристиками по доступних цінах. Ну і відповідь на найпоширеніше запитання, яке звучить від клієнтів, який розхід топлива. Його розхід топлива в залежності від кількості газу, тобто більше газ, відповідно більший розхід, менший газ даєте, відповідно менше. А саме від нуль цілих сім десятих до літра сто в годину. Обираючи двигун, враховуйте свої потреби, тип, потужність, якість та економічність. Сподіваюсь, наш огляд допоможе вам зробити правильний вибір. А ви не забувайте підписуватися на наш канал. Посилання на цей якісний двигун, як завжди, залишаю під відео. Від вас очікую сердечка. Побачимось в наступному відео. Всім па-па!